З іншої сторони, а що чекає українців, яка буде зима? Зараз дуже багато розмов про це, тому що вже бачимо паралельно, що у ка ен де ер випробовують версію ка ен двадцять три. Ми знаємо, що Росія співпрацює з іншими країнами, щоб отримувати все ж таки шахеди, ракети і все, що може летіти в сторону України. Ну і також щодо іранських ракет нас вже попереджали і в Пентагоні, що найближчим тижнем може бути чергова атака от саме з цими ракетами, які росіяни отримали. Все ж таки, давайте по порядку, пане Олеже, чого варто боятися? Чи означає те, що ті країни, які сьогодні а, фактично у вісі зла, щось випробовують, це означає, що воно буде скоро в Україні, чи, можливо, тут не треба сильно боятися і остерігатися таких інформацій?
Тут треба розділяти все. Ну, спочатку, напевно, давайте про ракету з ка ен де ер. Вона дійсно є версією ка ен двадцять три. В, у ЗМІ вона прийшла е, під назвою Хвасонпо одинадцять Д А чотирнадцять чотири з половиною. Е, це просто так її найменують у ка ен де ер, ну, назвали. Але е, ми використовуємо не північно-корейську номенклатуру назв, тому що вона дуже заплутана і часом є питання, чи так вони правильно все називають, тому що, ну, часом там, ну, неважливо так. Тобто ми використовуємо західну класифікацію. І дійсно ця ракета є версією ка ен двадцять три. І в чому такий важливий аспект? Тому, що дійсно вона має, ну, за деклараціями, це не перше її оголошене випробування, перше її випробували у липні цього року, але не показали фото. І за деклараціями вона, ну, дійсно нібито має там чотири з половиною тонни вибух, вибух, ну, бойової частини. Це величезне е, збільшення бойової частини у порівнянні зі звичайною ка ен двадцять три, яка за оцінками має від За оцінками, тобто тут важливий аспект, що ми, ну, українські фахівці за наявною інформацією не змогли порахувати, скільки там точно бойової частини, тому що, ну, неможливо її дослідити. А за оцінками п'ятсот тонн. У цій версії чотири з половиною. Досяглося це тим, що вона збільшена за розмірами, ця ка ен двадцять три, вона приблизно на понад півтора метра більша за звичайну версію і має дальність за триста — триста двадцять кілометрів. А за рахунок того, що у Південній Кореї підтвердили випробування, тобто вони їх відслідили, таки ракета подолала задану відстань. Треба зазначити те, що ця ракета не розробляється спеціально проти України, тому що вона базується на версії ка ен двадцять три з дальністю, ну, приблизно також триста кілометрів, але там понад триста кілометрів була, але з бойовою частиною вагою дві з половиною тонни. І вперше про таку версію стало відомо ще у березні Десь на районі березня двадцять першого року, тобто ще до повномасштабного вторгнення. Тобто те, що от ка ен де ер спеціально під нас її розробляє, то навряд, але об'єктивно є величезна вірогідність того, що ці, ця ракета у цій версії з бойовою частиною чотири з половиною тонни може дістатися до України, тобто бути передана до Російської Федерації, і Москва дійсно може в ній бути зацікавлена. Це пов'язано з тим, що ем, для ер еф немає якби такої проблеми під назвою дальність, тобто це для ка ен де ер важливо, вони намагаються зробити свої ракети максимально далекобійними, щоб, ну, забезпечити ураження всієї території Південної Кореї і робити це, е, ну, на максимальній дальності від е, поточної там лінії кордону, демаркаційної лінії, точніше. А, тому що вони розуміють, що у випадку повномасштабної війни, то там у корейців південних не буде такої проблеми, що хтось їм буде забороняти бити якимось озброєнням. А тому вони от мають відтягти свої ракетні комплекси максимально далеко, але так, щоб вони могли бити по всій території Південної Кореї. У ер еф такої проблеми немає. Вона може поставити об'єктивно там свої пускові у незначній віддаленості від кордону, там умовно в районі Белгорода, і звідти пуляти по Харкову. У, для розуміння, що таке триста кілометрів дальності, це те, що у зоні ураження знаходиться не лише там, звісно, Чернігів, Суми, Харків, Запоріжжя, мова йде про Дніпро, про Полтаву, Черкаси, Київ, Житомир. Це з лінії, поточної лінії фронту чи кордону. Це також треба розуміти. І в умовах, коли мова йде про бойову частину вагою чотири з половиною тонни, треба нагадати лише про те, що свого часу екс-очільник Роскосмосу Рогозін, він просував маніакальну ідею, я хотів би вжити інше слово, але нехай буде так, відносно того, щоб взяти ракетоносій «Союз», то який ракет, ну, космічна ракета, да, яка на орбіту виводить космічні кораблі та супутники, до неї причепити ФАБ дев'ять тонн і запустити, запускати по Україні. Там точність плюс-мінус місто. У ракетах з ка ен де ер точність також не є, ну, скажімо так, чимось дуже надійним. І цілі для них також часто є, є міста. І треба розуміти, що відбувається, коли прилітає, наприклад, «Іскандер» з бойовою частиною близько п'ятисот кілограмів, і що буде, коли може прилетіти е, бойова частина вагою чотири з половиною тонни.
Ну, і, знаєте,
Це ми говоримо, це більше, ніж те, що, ну, от, всі розповідали про те, що, ну, і дійсно використовують русня ФАБ три тисячі, от вона важить менше.
ну, тут цікаво, от, пане Олеже, що от з цією всією інформацією, яку ми маємо, чи зможе дійсно Росія вийти на такий собі цілодобовий режим ударів по Україні, тому що саме такий прогноз робить голова Центру протидії дезінформації пан Коваленко. Чи це, можливо, йдеться, скажімо так, в цілодобовий, це ось ці нічні удари, чи це має бути ще якісь денні, чи це якісь комбіновані атаки, чи шахедами? Чи може, направду, Росія щодня бити по Україні цілодобово? Це чим таким вона має бути?
Коротка відповідь на питання так, але ми забули ще проговорити відносно Іран, ракет з Ірану.
Так.
Там мова йде про передачу ракет Фатех, Фатх, вибачте, Фатх триста шістдесят, вона ж Б М сто двадцять, дальність сто двадцять кілометрів, загальна вага там близько вісімсот кілограмів самої ракети, бойова частина сто п'ятдесят кілограмів. У порівнянні з, ну, це от відносно порівняння з чотирьох з половиною тонною версією нової К Н двадцять три. Ці ракети будуть, вочевидь, використовуватися для ураження якраз прифронтових міст, але мені здається, що для ворога ці засоби стануть, ну, засобом для ураження цілей у прифронтовій зоні, тобто військових об'єктів у фронт, прифронтовій зоні. Але за рахунок цього якраз будуть вивільнятися е, балістичні ракети, такі як «Іскандери» з дальністю до п'ятисот кілометрів. І, ну, зокрема, будуть вивільнятися зенітні ракети С триста, до комплексів С триста і чотириста, які також ворог використовує. Е, ну, тобто буде таке заміщення. Е, але, знов-таки, прикордонні міста, прифронтові міста у зоні будуть ураження цих ФАТХ триста шістдесят. Щодо кількості, треба розуміти, що лише в одній партії, яка вже доставлена до Російської Федерації, все прослідковано і маршрути відомі, там було, за оцінками розвідок, понад двохсот, називалось більш точне число двісті двадцять одиниць. І треба розуміти, що так, це лише одна партія, яку привезли на кораблі. Зрозуміло, що і кораблів, і партій може бути не одна. Скільки саме, скільки там Іран може виготовляти цих ракет, ніхто не знає. Об'єктивно, можливо, розвідки, звісно, знають, але в публічному площині про це невідомо. Тому що коли ми взагалі говоримо про е, іранську військово-промисловий комплекс, то це про чорну скриньку, про підземні заводи, про підземні склади і все те інше. От. Від, е, на фоні цього от є от питання, чи може дійсно там Р Ф забезпечити от цілодобове ну, цілодобові удари? Так, може. Об'єктивно, так може. Тобто, коли е, середня добова витрата там шахедів вже перевищує п'ятдесят одиниць давно. Можна запускати не залпом ці шахеди, вони можуть запускати їх по одному, по два. І регулярно. Е, не в, е, можуть розподілити свої, от, наприклад, умовно, вони зараз виробляють за різними оцінками, але цифри лунають на рівні від ста, ну, до ста п'ятдесяти ракет різних типів на місяць. Ну, вони також можуть розподілити ці пуски по, по значно більшому часу. Треба нагадати, що оголошується повітряна тривога під час підйому міг тридцять один К через загрозу того, що він запустить кінжал, і оголошується загроза по всій країні. Р Ф може якби тримати у повітрі двадцять чотири на сім насправді ці літаки, тобто, ну, обов'язково міг тридцять один К, тому що, ну, візуально складно <laughs> в такій відстані відрізнити, що саме залітає. Тобто звичайний міг тридцять один, незвичайний міг тридцять один. Треба нагадати, що там ще є от дозаправка у повітрі, ми пам'ятаємо ті довгі тривоги, які лунали. Коли повідомлялось про те, що міг тридцять один К піднявся, а з ним піднявся заправник, і всі такі, о господи, ну почалось. І якби тоді почалися розмови про те, що ну давайте тоді повітряну тривогу не оголошувати, тому що якби життя паралізується певною мірою. Тобто можливості є, є. Чи буде їм користуватися Російська Федерація? Мені здається, ні. Чому? Тому що, по-перше, розмазані удари поодинокі, вони легше ліквідовуються, загроза, ніж коли мова йде про масовий комбінований запуск, який летить тебе одночасно там дві сотні різноманітних цілей концентровано в один день, фактично за півдня, тобто починаючи з ночі і до світанку. Коли от ворог відправляє цю всю масу, і всі її треба перехопити. Причому розподіляючи так, щоб просто перевантажити наші системи протиповітряної оборони. Він може розподілити так, таку кількість засобів і буде літати по одному раз на годину, але ефективність знищення буде стовідсоткова. Ну, він також це розуміє. Забезпечити цілодобові польоти міг тридцять один К чи просто міг тридцять один він може, але наскільки йому вистачить ресурсу цих машин? Окремо, окреме питання. Тобто, так, він може це зробити, він спалить ці ресурси їх наявних двигунів там буквально за два-три місяці. Ну, умовно, я не знаю, <laughs> це дійсно як два-три тижні максимум, але ну, в будь-якому випадку він дуже швидко спалить ресурси від двигунів, він незначний на цих міг тридцять перших. І там проблемні ці двигуни, витрат, ну просто раз на рік у Русні просто падає один міг тридцять один сам по собі через пожежу двигуна. Це стандартна справа з, з цими літаками.
Наскільки їх вистачить, питання окремо, наскільки вистачить ресурсу тих паливозаправників, щоб збільшити час у польоті, також питання. Е, може, може, буде, не буде. Ну, або буде, або якщо зробить, то ми просто, ну, як треба розуміти, що ми об'єктивно просто пристосуємось до цього. Тобто будемо розуміти, що ця тривога заради тривоги, от, і, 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 і буде оголошуватися тривога лише, наприклад, в тому випадку, коли цей літак вже виходить на бойовий курс. Так, це буде значно небезпечніше, тому що, ну, якби час від допуску буде і від прильоту вимірюватись просто вже у, ну, у декількох сотнях секунд. Але, ну, по, ну, ми пристосовуємось, <laughs> насправді, це, це треба також розуміти. Треба згадати про те, що відбувалося там, умовно, на початку, там, ну, окей, літ, два роки тому рівно. От, і, про що, і що вже ми пройшли. Це дає нам впевненість в тому, що можна все здолати.